Понеділок, двадцять четверте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! З трьома героями попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Володимир Гаман, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, та Ігор Мартинюк, дві тисячі першого року народження, загинули в один день, дев'ятнадцятого червня. Обох військових поховали за межами Хмельницької громади. Провели в останню земну дорогу і тридцятисемирічного Ігоря Бережанського. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави. А в суботу попрощалися із героєм Андрієм Візовським. Чоловік родом з Хмельницького. На захист України став з початком повномасштабної війни. Служив у лавах сорок восьмої інженерної бригади. Загинув дев'ятнадцятого червня внаслідок артилерійського обстрілу у Харківській області. У чоловіка залишилася дружина та двоє доньок. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Ми вчилися в п'ятій школі. Він був хорошою людиною. Ну, як кожні хлопці, звісно, може, там він щось міг витворити, але в душі завжди він старався підтримати, зі всіма дружити.
Андрій прийшов до нас у двадцять другому році, коли зразу почалося повномасштабне вторгнення російського агресора. Він прийшов без страху, постійно виконував задачі, неодноразово виїжджав, виїжджав на виконання бойових завдань, підтримував завжди побратимів, був веселий. Він був цікавий, веселий, постійно на позитиві. Він був в саперному відділенні. Він виконував задачі як сапер, був водієм. Сапер, замінування, розмінування, більшість, більше замінування. Виїхали виконувати задачі в першій годині ночі. Тільки приїхали, їх зразу ж накрили артилері-, артилерійським обстрілом. Хлопців накрили. І всі троє, можна сказати, одночасно загинули.
Відсьогодні іще шість бандеропташок служитимуть у різних підрозділах Сил оборони. Це квадрокоптери з тепловізором. Від громади також передали військовим обладнання, необхідне для виконання бойових завдань – засіб радіоелектронної розвідки. На фронті ця система є незамінною, як і дрони.
Сьогодні ми передаємо шість квадрокоптерів ді джей ай Matrice тридцять Т з тепловізором, ну а також один засіб радіоелектронної розвідки передаємо. Закупівля бюджетна, тому я принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюєте дохідну частину нашого бюджету і даєте нам можливість такими бандеропташками допомагати силам оборони нищити русню і забезпечувати українське майбутнє наших дітей. Загальна вартість шести матрасів і одного засобу РЕР понад один мільйон триста тисяч гривень. Зазначу, що з початку року квадрокоптерів, а це обов'язково з тепловізорами, це матраси, це Мавіки три Т з тепловізором, це четверті аутели з тепловізором. Ми передали вже майже триста штук в різні підрозділи Сил оборони. Ну і еф пі ві-дронів ми вже передали понад три з половиною тисячі штук. Крім того, понад шістдесят засобів РЕБ і РЕР, придбаних за бюджетні кошти. Окрім того, ми виділяємо субвенції, тобто прям-, напряму передаємо кошти військовим частинам, і вони купують різне обладнання, в тому числі і дрони, коптери, засоби РЕБ, ну і ремонтують військову техніку, автомобільну техніку, покращують матеріально-технічну базу. На найближчій сесії знову ж таки плануємо виділити кошти напряму військовим частинам, ну а також чекаємо найближчих поставок нам еф пі ві, коптерів, РЕБ, РЕР і одразу ж передаємо для наших сил оборони. Паралельно збираємо еф пі ві-дрони самостійно.
Ярмарок можливостей для переселенців відбувся у Хмельницькому. Свої проєкти і напрямки роботи з ве пе о презентували громадські організації та благодійні фонди. В парку імені Чекмана учасники ярмарку мали нагоду отримати експрес-консультації з працевлаштування, а також дізнатися про гуртки для дітей і діяльність університету третього віку. Під час заходу презентували аудіовізуальну виставку «Переміщені долі. Історії мужності та сили духу».
Просто так я б не приїхала, але моє місто в окупації з першого дня і досі, тому у мене нема ніяких варіантів більше. Не дуже приємно, коли люди поїхали звідси, десь там отримують допомогу, а свої хати здають і ще тут отримують дуже багато. А коли ти на старості років, як то кажуть, залишився без нічого, то залишається думати про хороше.
Стали на чергу. Ну, мабуть, що черга не скоро буде. Треба просто, ну, шукати для себе будь-яку інформацію. Вона може на майбутнє бути корисною. Там десь щось почули, там десь щось дізналися, якісь Відповіді на якісь питання знайшли для себе.
Цьогоріч основна тема, присвячена Дню біженця, це тема інтеграції, це тема підтримки приймаючих громад, осіб, які перемістилися, і тема відповідальності власне внутрішньо переміщених осіб до інтегро... процесів інтеграції в приймаючій громаді. Що таке ярмарка можливостей? Це ярмарка можливостей для інтеграції.
Магазин «Доброзахист» готують до закриття. За два роки його відвідали близько тридцяти тисяч осіб. Але якщо раніше до соціального магазину за день приходили сотні людей, то нині не більше двадцяти. Магазин працюватиме до кінця літа. Нагадаємо, він відчинений тричі на тиждень за адресою вулиця Січових Стрільців, шість.
Вже за два з половиною роки їх набагато менше. Раніше в день було сто людей приходило, це кожен день. Зараз ми вже працюємо лише в три рази в тиждень. Приходить десь приблизно в день до двадцять п'ять, тридцять, сорок п'ять, як коли. От, але мета та ж сама. Люди беруть те, що їм необхідно, для них, для своїх дітей. Раніше в нас було трошки більше, тому що були допомоги. Зразу то було дуже багато і всього, і чоловічого, і жіночого, і дитячого це найбільше. Зараз, на жаль, в нас дуже багато дитячого, чоловічих речей майже ви не знайдете. Ну, да, є, але навіть взуття то немає, просто буває тільки от принесуть якусь одну пару, що там, туфлі чи то кросівки, і все, це їх замить і розібрали. Це проблема, це велика проблема.
Перший фестиваль «Літерія» відбувся у Хмельницькому. На трьох локаціях міста – це мистецький дворик, монотеатр «Кут» та одна з кав'ярень – організували п'ятнадцять заходів. Зокрема, зустрічі з письменниками Любком Дерешем, Юрієм Даценком, Тетяною Безушко. А ще книжковий ярмарок, мистецький ланч, панельні дискусії, музичні вечори. Під час заходу збирали донати на потреби війська у рамках акції «Свій для свого в Зе Ес У».
Відкриваємо ми наш фестиваль таким поетично-прозаїчним читанням. Далі зустріч із Любком Дерешем. Далі в нас відбувається концерт гурту «Двіж», нашого хмельницького гурту. Ну і загалом фестиваль розрахований на те, що ми почуємо дуже багато наших хмельницьких авторів. Мапа фестивалю також має навіть декілька місць – це Львів, Київ, Дніпро і Хмельницький. Може зацікавити перформанс від Олександра Шакірова, митця з Дніпра. Доволі авангардна, цікава та непересічна особистість. Відбуваються цікаві літературно-акустичні заходи мистецьких формацій. Також була потреба і запит на те, щоб створити щось, щось, що нас би об'єднувало, і щось, що давало би можливість нам взаємопідтримувати і взаємодоповнювати один одного.
Другу медаль на чемпіонаті Європи з водних видів спорту здобув хмельничанин Михайло Романчук. Плавець виборов срібло на дистанції тисяча п'ятсот метрів вільним стилем. Його час – п'ятнадцять хвилин дев'яносто дев'ять сотих секунди. Золото у представника Туреччини, третій спортсмен з Угорщини. Нагадаємо, минулого тижня Михайло Романчук став чемпіоном Європи на дистанції вісімсот метрів вільним стилем. Змагання приймає столиця Сербії – Белград. Це всі новини на цю мить. Більше у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!